Привіт, мої прекрасні козеріжки, козерожки! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас з вами Таро Погадашки. І ми дізнаємося, в яких енергіях пройде для вас місяць січень 2025 року. У нас з вами буде 5 колод Таро і також буде 2 послання від ангелів, тому займайте зручне положення, надіюсь, буде цікаво. Кому не цікаво, можете <laughs> перелиснути. Що ж, розпочинаємо. Подумайте про себе, козероги, що б ви хотіли почути, яку інформацію, і я зараз з вами нею поділюся. І у нас тут колісниця. Ну що, когось чекає поїздка, переїзд, можливо, там відправлять вас в якесь чергування, можливо, прийдеться щось поміняти, можливо, треба десь активно буде рухатися вперед, діяти, не боятися, тому що це старший аркан Таро, карта такого впевненого, цілеспрямованого, можливо, там воїна, ну, тому що ця карта, вона сама по собі такої досить сильної людини, яка от вона вирішила, чого вона хоче, і вона просто направляється в цьому напрямку, і рухається і досягає. Так, наступна карта. І тут у нас п'ятерочка кубків. Карта говорить про те, що десь є якась зацикленість на якихось інформаціях, на емоціях. Ну, тобто ми зливаємо всю свою енергію в емоції, а особливо ці емоції можуть бути негативними. Ми собі думаємо, ми себе недооцінюємо, що ми десь щось не так зробили, що ми десь не такі, що ми десь щось не так проявили, сказали. Тобто зацикленість, потім у вас що відбувається? А відбувається така ментальна херня в голові, де йде дуже сильне обесцінювання себе, і в кінцевому результаті, навіть коли тобі сказали комплімент, ти вже думаєш, що тебе обманюють і тобі брешуть, розумієте, про що я? Тому не зливаємо свою енергію на негатив, і, можливо, буде така якась подібна ситуація. Так, для цього є таро погадашки від Валі. Валя попередила, так, якийсь негативчик відпускаємо, тому що, дивіться, дівчинка сидить зациклена на чомусь, але поруч з нею є кубок, наповнений, емоційний, класна енергія. Помедитуйте, просто помедитуйте, послухайте якусь медитацію, у мене також є класні практики тут на каналі. Просто приділіть увагу собі, і все буде прекрасно. Так, ще одна карта у нас. У нас тут рицар кубків, в когось будуть побачення, там сексуальні класні зустрічі, партнери, відносини, пристрасть, любов чекає в січні Це така буде стрімкий розвиток почуттів, активний. Можливо, якісь будуть пропозиції, від яких ви будете почувати себе досить щасливо. Ця карта також про це говорить. Так, і ще одна карта, звісно, з цієї колоди. Десяточка жезлів. Карта говорить про те, що якийсь етап в вашому житті вже може закінчуватися, тому що ви усвідомлюєте, що десь ви берете на себе більше, ніж вам потрібно. Десь ви зливаєте свою енергію на непотрібні ситуації, на непотрібні історії з вашого життя. І вам потрібно вже це відпустити, знаєте, переписати і створити себе новою. Досить, щоб вас там юзали, використовували. Не несіть відповідальності за інших людей, тоді вам стане набагато легше. Я вам це кажу також з особистої історії, тому що я коли працюю над собою, коли я ходжу в терапевтичні якісь для себе сеанси, я перше, що я робила, я знімала відповідальність за батьків, за маму, за тата, за брата, за незнайомих людей, за відповідальність в відносинах, за тих людей, з якими я була у тих відносинах. І така ж сама ситуація відбувається, коли я працюю з клієнтами. Ми завжди несемо відповідальність не тільки за себе, а потім трапляється у нас таке, що ми не хочемо взагалі брати відповідальність ні за що, і ми катаємося по полу, бо я маленька дівчинка, і я в травмі гордині. Я знаю, що це таке, тому що я сама це проживаю, але є вихід. Королева жезлів на дні колоди, є вихід, просто підемо в свою енергію, просто наповнюємося, кайфуємо, веселимося, живемо творчим життям, не зливаємо свою енергію на непотрібні нам якісь речі, ситуації, людей, і все буде тоді прекрасно. Так, наступна у нас колода. І будемо дивитися, що тут у нас. А тут у нас повторюється карта. Десятка жезлів. Козероги, у когось дуже сильна відповідальність за інших. Тягнете на собі все, не знаю. Таке враження, що у вас ціле господарство, 5 корів, 10 биків, 3 теляти, кролі, гуси, качки, кури, не знаю, 5 свиней, там, і 10 гектарів землі. І розумієте, про що я? Оце, коли я не делегую. Справа в тому, що коли я беру відповідальність тільки на себе і не делегую, я втрачаю фінанси. Я не отримую того, чого я хочу. Розповідаю, як це працює, тому що світ змінюється, енергії в світі змінюються. І те, як було раніше, уже зараз не сильно то й актуально. Ми переходимо на різні гілки нашого життя, і ми, коли йдемо в розвиток, навіть часом для когось вже там таропрогнози не можуть так сильно працювати. Раніше можна було піти, зробити таророзклад на все твоє життя, і тобі все показали по поличкам. Зараз в сучасному світі таропрогнози працюють тільки тут і зараз. Завтра ти прокидаєшся, робиш зовсім інший вибір в твоєму житті, і все може змінитися. Так, ми можемо подивитися загальні енергії, так, ми можемо подивитися загальні підказки, але я розповідаю, як в більшості все працює у людей, тому що людина, працюючи над собою, змінює свою енергію, і тоді у неї і життя змінюється. І тому деякі історії, вони працюють тільки тут і зараз, окей, на місяць, ну максимум на півроку. Далі, в принципі, немає смислу дивитися. Ну так, можна дивитися загальні енергії на рік, що може відбуватися, але ви несете відповідальність за власні вибори, тому, може, досить тащити на собі груз всесвітнього масштабу. Тому що тоді, як ви це несете, ви не справляєтеся, болить спина, не хочеться жити. Коли це відпускаєте, тоді починаєте бачити світ і кайфувати. Так, наступна карта з цієї колоди. А тут у нас вісімка пентаклів. Карта говорить про те, що не хвилюйтеся, фінанси будуть, будете працювати в плані фінансів, тобто щось робити, проявлятися, заявляти про себе, кувати собі золото, золото буде. Воно собі буде рівномірно приходити помаленьку, але в тих сумах, в яких у вас буде відносно це влаштовувати. Це стабільність, це впевненість, це якісь процеси, можливо, творчі, ну, але ви самі створюєте собі майбутнє. Карта п'ятірочка мечів говорить про те, що, можливо, з кимось будуть якісь конфліктні ситуації. Вас чекати хотіла сказати, в листопаді, розумієте? Можливо, будуть якісь чекати ситуації неприємні з людьми в січні місяці, можливо, будуть якісь конфлікти, вирішення якихось спорів, сперечань, недосказаності, якісь колкі фрази, якісь можуть бути навіть заздрощі, плітки і все інше. Подумайте, чи вам потрібно зливати туди енергію. Тому що енергія – найбільший ресурс, який у нас є. І якщо ми зливаємо її не туди, куди потрібно, ми потім не маємо цього ресурсу на те, чого ми хотіли насправді. Так, ще одна карта з цієї колоди – сонце. Сонце в твоїй долоні і в телефоні твоя зіграє смс-ка. Сонце – це карта нового народження, справдження мрій, нових бажань, нових цілей, нових бачень, нових вражень, наповнення, зачаття дітей, отримання всього того, чого вже час створювати. Тобто не бійтеся, якщо ви хочете створювати щось нове, там, не знаю, може це може бути бізнес, це може бути якась поїздка, коли я хочу народити якусь нову для себе ситуацію. Якраз по цій карті говорить про те, що це якраз прекрасний період. В січні ви можете по енергії сонця створити щось для себе нове, але обов'язково робіть так, щоб це було відносно чесно для вас і для інших людей, тому що В теперішньому світі дуже сильно буде щитуватися, наскільки ви чесні, наскільки ви в прийнятті себе як особистості, наскільки ви дуальні, ну тобто проявленням світла і темряви, і наскільки ви не хочете просто заробити на комусь, тому що тепер уже це не буде сильно актуальне. Так, з часом це буде взагалі змінюватися, і, до речі, по законам карми ми можемо потім отримати такі гарні піздюлінки. Піздюлінки. Оце правильно. Тому я надіюсь, ви мене зрозуміли, козероги. Так, ну що ж, наступна колода і карта тут, яка хоче сказати вам восьмерочка мечів, що нічого не хочеться говорити, хочеться сказати, що я бляха-муха, така егоїстична людина, я аб'юзер, маніпулятор, придумую собі якісь проблеми в своєму житті, тому що я не бачу, що може бути зовсім по-іншому, тому що я ненавиджу цей світ, а найбільше я ненавиджу себе, там, Бога, вищі сили, все інше, тому що все несправедливо, але я сама в цьому винна, тому що я сама прив'язала себе до якихось ментальних проблем, до невпевненості в собі, до того, що в мене щось не вийде. І що я отримую? А я отримую потім прикурити. Піздюлінку отримую, будь-що отримую, тому що коли я не дозволяю собі рости, коли я живу тільки в страхах, коли я себе подавляю, коли я сама собі перекриваю, зв'язую, ну подивіться на неї, вона ж то не зв'язана, в неї там вільні руки, вона біля меча, поріж ті канати, йде вперед, розумієш, про що я? Ні, я буду сидіти, я буду тут плакати, пожалійте, бо я бідна і нещасна, розумієте, про що я? Будуть якісь такі подібні ситуації у вас в січні. Та гніть, гніть, гоніть, відправляйте, женіть їх там на хутор бабочки ловити. Дев'яточка кубків. Карта говорить про те, що в принципі ви, як людина, маєте доволі класний запас емоцій, у вас дуже крута фантазія, ви розумієте, чого ви хочете, у вас є якісь творчі думки, якісь посили, пориви, хочеться щось робити, розвиватися, наповнюватися. Але ви що робите? Ви повинні це відчувати всередині себе, тому що ця карта говорить про якісь емоції, про свято, про те, що вже я досягла багато чого і я з легкістю можу досягнути більшого. Карта про якусь стабільність, про якусь творчість, про якісь незвичні, незвичайні справи, які є в вашому житті, і що ви можете мати це і навіть більше. Так, наступна карта, яка би хотіла з вами поговорити, це у нас шісточка жезлів. Карта говорить про те, що вас будуть зустрічати як переможця. Тобто, якщо ви захочете щось вирішити, щось створити, кудись піти, щось спробувати, у вас вийде, вистачить на це енергії. Це буде швидко розвиватися, тому що людям це, наприклад, буде потрібно, і ви знайдете, ну, саме те, що ви можете дати, і вже час це давати, вже час це показувати, заявляти, ділитися, проявляти, не боятися. Так, і ще одна карта з цієї колоди, і тут у нас сімірочка мечів. Карта, знаєте, такої людини крадія. Крадія свого часу, крадія там інших якихось моментів, тому що в більшості ми крадемо у себе тільки час, тому що ми з чимось не справляємося, ми собі не довіряємо, ми боїмося бути тут і зараз тими, ким ми є. І досить, відпустіть все, що не ваше, все, що вам не потрібно. Не тягніть за собою ту вагу якихось ситуацій, які вже не є актуальними, і якраз січень місяць для того, щоб ви це усвідомили і відпустили, для того, щоб ви не боялися піти в переміни. І тоді ви досягнете всього і навіть більше. Так, наступна колода, і що хоче нам сказати саме ця колода, зараз ми подивимося. Тасуємо, тасуємо. Друзі, також є важлива інформація. Хочеться вам сказати про те, що у мене ще буде великий розклад на рік. Я його готую, його ще немає у мене на каналі, але я обов'язково ним поділюся. Так, і тут у нас десяточка кубків. Карта говорить про те, що, можливо, комусь прийдеться або потрібно звернути увагу більше на рід, на спілкування з сім'єю, провести час зі своєю сім'єю, там є любов, там є якісь емоції, такі приємні, рідні, де вас будуть підсилювати, любі козероги, де ви будете більше наповнюватися енергією. Також карта говорить про те, що потрібно більше проводити час в якихось творчих реалізаціях, в творчих якихось бажаннях, більше емоцій, більше радості, більше щастя, більше сміху, більше виходів в світ, більше наповнювати себе всім-всім-всім саме найкращим. Когось це може бути вплоть до пропозиції одруження, весілля, народження дітей, зачаття дітей. Також карта про це говорить. Це вас буде чекати. До речі, на дні колоди так у нас також кубкова енергія, це король кубків. А карта самого короля кубків також говорить про те, що дуже важливо просто наповнювати себе енергією і емоціями. Там ще одна карта. У нас Троєчка жезлів. Карта говорить про те, що у вас вже є якийсь план, вже якісь є цілі, і ви хочете ці цілі реалізувати. І саме січень є найкращим місяцем для того, щоб це почати робити. Просто беремо і реалізовуємо, не боїмося, ви все досягнете, ви всього знаєте, ви успішні, ви прекрасні, у вас на це є енергія, просто вперед і здійснюємо свої прекрасні мрії. Так, і ще одна карта з цієї колоди. І оце дев'яточка кубків. Карта говорить про те, до речі, у вас вона повторюється, про те, що у вас є якісь уже запаси енергії для того, щоб щось здійснювати. У вас є вже знання, у вас вже є досвід, у вас є інформація, у вас є бачення, у вас є відчуття того, що ви хочете тут і зараз, і ви з легкістю це можете досягнути, просто час це робити. Час ділитися своїм наповненням зі світом. І наступна карта з цієї колоди. І це у нас маг. Карта говорить про те, що сам січень місяць дуже крутий для того, щоб уже проявляти свою енергію, для того, щоб показувати людям, хто ви є насправді, для того, щоб проявлятися, для того, щоб здійснювати свої мрії і бажання, тому що у мага є на все можливості. Це така цілеспрямована, доволі активна людина. Вона бере все в свої руки, у неї є ідея, у неї є енергія, у неї є емоції, тобто вона в класному стані, вона все пропрацювала, все розробила, і вона з легкістю досягає того, чого вона хоче, тому що вона йде поступово до своїх цілей. Так, і що ж у нас будуть зараз підказки від ангелів, у нас буде дві колоди. Перша колода, і я достаю з неї карту. І у нас буде п'ятірочка мечів. Карта, у вас, знаєте, у вас була також в розкладі п'ятірочка мечів. Карта говорить про те, що ви прийняли, можливо, не саме наймудріше рішення, але подумайте, що ви можете зробити в даній ситуації. І продумайте це все і поділіться, і вас вищі сили почують і дадуть вам підказку. Я вам говорила про те, що не зливайте свою енергію на те, що вам не потрібно. Будьте дуже-дуже відповідальним, тому що іноді ми можемо витратити свій час взагалі не в ту степь. Так, ну що, і остання у нас підсказочка для любих козерогів, ще одна карта. І це очищення. Очищення. У вас період очищення. З великою любов'ю і повагою ми просимо вам почистити себе від шлаків, від токсин, від ядів, від негативу, ваше крихке тіло. Якщо у вас буде бажання, ви можете попросити нас, і ми вам допоможемо допомогти зняти стрес і позбавитися від всіх шкідливих звичок, які вас гублять або заважають. І дозвольте нам, щоб ми про вас потурбувалися і зняли з вас всі тривоги, почуття негативу, і тоді ми зможемо вас дати, наповнити справжньою енергією і наповнити ваше тіло. По факту отак і очистити. Час для чисток. Чисток організму від будь-якого виду негативу. Будь-якого виду. Друзі, мої прекрасні козероги, я дякую вам за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Я надіюся, що для вас уже січень буде таким новим переломним моментом в вашому житті, для того, щоб ви в дійсності досягли того, чого ви хочете. З вами була я, Антонюк Валентина, ваш посланець світла. Всім па-па!